Сорочині вигадки. Олег Буцень. Був холодний осінній ранок. Визирнуло сонце за хмарини, скоса кинуло промінці на землю. Заглянув один із них у нірку до старої черепахи, розбудив її. Виповзла черепаха на луг і неквапливо почалапала шукати собі снідання. А сніданок у черепахи простий: зелені листочки, стеблинки, смачні корінці. Довго й шукати не треба. Ось і надибала. Раптом чує, хтось гукає її. Доброго ранку, черепахо! Глянула черепаха вгору, бачить, а то на пеньку сорока сидить. Добрий день, сороко білобоко, відказала черепаха. Чого це тебе сюди занесло? А я летіла й тебе побачила. Думаю, ти чи не ти? Вже стільки пташок полетіло в теплі краї, від зими втекло. А як же ти од неї втечеш, коли за день навіть до того дерева не доберешся? Дурниці ти верзеш, яка там ще зима? Звідки вона? Як яка? Холодна, з морозами. Вся земля вкривається снігом і нема чого їсти. Снігом, кажеш, земля вкривається? Перепитала черепаха і замислилась. Щось не пригадую такого. Ось уже скоро тридцять років живу, а ніякого снігу й не бачила. Невже ніколи не бачила? Чи я коли брехала? Образилась черепаха. Зроду віку не чула. Недаремно всі тебе звуть Плетухою. Хтось пустив поголоску, а ти й підхопила. Як ти смієш таке казати? Скипіла сорока і забігала по пеньку. Минулого року я на власні очі бачила сніг. Він такий білий-білий і пухкий, м'якіший за мох. А холоднеча, нікуди від неї не сховаєшся. Скрізь допече, лапки мерзнуть і їсти нічого. Жах! Не вигадуй, мовила черепаха. Глянь, скільки всякої їжі навколо. Куди вона подінеться?
А, так, ну гаразд, ти скоро дізнаєшся, що таке зима, і наплачешся. Вигукнула ображена сорока і полетіла до лісу. Наступного дня узріла на дубі ворону і почала їй скаржитись. Кумасю, ти тільки послухай, бачила вчора я на лузі стару черепаху. Кажу їй, що цього року зима буде люта. А вона, уявляєш, сміється, плетухою мене обізвала. Каже, що ніякої зими не буває, ніякого снігу. Подивилась ворона одним оком на сороку, поважно сказала. Чого ж тут дивувати? Черепаха просто ніколи не бачила зими. Вона з осені засинає і спить аж до весни, коли вже сніг розтане. І як я зразу не догадалась? Змахнула крилами сорока. Полечу до черепахи, даремно ми з нею посварились. Подалась сорока. Довго кружляла над лугом, але черепахи так і не знайшла. Напевне, залізла кудись у нору і заснула. А прокинеться навесні, знов казатиме, що ніякої зими не буває, що все це сорочині вигадки.